Моя мова українська. Мова – це серце української нації.
Моя мова українська. Шануй рідну мову, її традиції і культуру.
Наша мова українська, пам'ятай, українська мова – це частина нашої батьківщини.
Моя мова українська. Підтримуй інших у вивченні мови. Заохочуй друзів користуватися українською мовою.
Моя мова українська. Говори українською всюди. У школі, вдома, серед друзів.
Моя мова українська. Пиши грамотно, дотримуйся правил культури письма.
Моя мова українська. Українська мова – це модно. Українська мова – це круто.
Моя мова українська. Говори українською, будь прикладом для інших.
Моя мова українська мова – це душа народу, бережи, плекай і люби її щодня.